Як створити новий профіль Facebook, щоб вас не заблокували відразу, і як підготувати його, щоб ви могли в подальшому запускати з нього рекламу. На зв'язку Іван Шевцов. Сьогодні я поділюсь з вами покроковими інструкціями по створенню нового профілю, а також стратегією по підготовці цього профілю до реклами. Отож, найперше, що зробіть, це поставте вподобайку цьому відео та підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. Чому це відео варто додивитись до кінця? Я на власному досвіді знаю, що таке блокування Facebook, коли ваш профіль повністю видаляють. Так було зі мною, мій профіль видалили. Я про це розповідав в Інстаграм, хочете, я залишу посилання, зайдіть, почитайте. І через певний час я вирішив створити новий. І от коли я створював новий, я прочитав безліч статей, як це зробити. Я взяв мануали та інструкції, які знайшов на просторах інтернету, і використав в себе, створюючи власний профіль. Після чого я ще поділився цією стратегією з декількома клієнтами на персональних консультаціях, кому потрібно було створити власний профіль. І як показує практика, ця стратегія працює ідеально. Профіль створюється безпроблемно, стратегія по підготовці працює, і в подальшому цим профілем мої клієнти і я користуюсь, і все окей, немає ніяких проблем. Я рекомендую дивитись це відео так. Спочатку, перший раз ви просто дивитесь, для того, щоб зрозуміти загальну картинку. А потім другий раз вмикаєте це відео на ноутбуці, берете телефон і з нього працюєте. Тому що так, я сьогодні буду показувати, як створити профіль Facebook саме з телефона. Що вам потрібно буде для цього? Телефон, додаток Facebook, номер телефону, пошта, які раніше не були задіяні в Facebook, і мобільний інтернет. Про все детальніше далі. Крок перший. Якщо у вас на вашому телефоні вже був профіль Facebook і ви на цьому ж телефоні хочете створити новий, то вам необхідно дещо зробити. По-перше, видалити додаток Facebook та почистити кеш на своєму телефоні, щоб не залишилось кеш пам'яті всього того, що було на старому Facebook. Якщо у вас є новий телефон, який ви можете скинути до заводських налаштувань, буде взагалі супер. Після того, як ви видалили свій додаток старий, почистили кеш, знову встановіть Facebook, але не відкривайте його. Крок два. На своєму телефоні вимикаєте Wi-Fi та Bluetooth і вмикаєте лише мобільний інтернет. Надалі з Facebook ми будемо працювати на мобільному інтернеті, і це варто запам'ятати. Це перше правило, при якому ваш Facebook буде адекватно працювати. Після того, як ви перевелись на мобільний інтернет, відкриваєте додаток Facebook і починаємо створювати аккаунт. Для початку Facebook каже нам «Ввійдіть», але ми натискаємо «Створити новий профіль». Після чого Facebook просить нас вказати ім'я та прізвище. І тут увага!
Вказуйте реальні ім'я та прізвище, які зазначені в ваших документах. Ви можете вводити або латиницею, або кирилицею. Наступний етап – вказати дату народження. І тут також важливо, вказуйте ту дату народження, вашу справжню, яка зазначена в ваших документах, що засвідчують особу. Далі ви обираєте стать. І ось тут, на наступному кроці, вам потрібен буде номер телефону, який раніше не був задіяний в Facebook, тобто не був прив'язаний до Facebook, не використовувався для створення іншого профілю. Це має бути новий номер телефона. Введіть тут номер телефона разом з кодом країни, до якої відноситься цей номер телефону. Ну і звичайно, до цього номеру телефону ви маєте мати доступ, тому що на нього прийде код. І в майбутньому різні коди можуть приходити на цей номер телефону, тож підтримуйте його, не видаляйте, не викидайте і не використовуйте тимчасові номери. Наступний етап – створити пароль. Що важливо, створюйте складний пароль. Пароль має складатись з восьми символів, там мають бути великі букви, маленькі букви, там мають бути цифри, а також спеціалізовані символи. Не створюйте пароль відразу в додатку. Відкрийте на своєму телефоні нотатки, зробіть, створіть там певний пароль, більше навіть чим вісім символів, чим складніше, тим краще. Збережіть його в нотатках, скопіюйте собі, а після чого повертайтесь і вставте його в поле в додатку Facebook. Це дуже важливий пункт, тому що досить часто люди, які пишуть мені, які звертаються до мене за персональними консультаціями, у них виникає проблема, вони не можуть зайти в Facebook з нового гаджета, наприклад, нам треба ноутбук, а вони не можуть зайти, бо не пам'ятають пароль. І починається скидання паролю, відновлення Фейсбука, а потім уже робити якісь дії в Фейсбуці, які тільки що відновили, дуже і дуже складно. Тож запам'ятайте, створіть і запам'ятайте пароль, а краще збережіть його в декількох місцях і ще й ручкою перепишіть в блокноті. Далі зберігаєте дані для входу, можете почитати політику, але обов'язково прийміть її. І на наступному кроці Facebook має відправити вам пароль на телефон, який ви вказали декілька кроків тому. Що робити, якщо при створенні Фейсбука не приходить код на телефон? Тоді ви натискаєте «Код не прийшов», і у вас буде пункт «Підтвердити через електронну адресу». Далі ви вводите електронну адресу, яка раніше не використовувалась для створення профілів Facebook, і вам на електронну адресу приходить лист. В цьому листі буде код, який ви вводите в Facebook і проходите далі. Якщо ви все зробили вірно, то ваш профіль Facebook буде створено і вас перекине в головну стрічку новин, де ви можете подивитись щось, що вже рекомендує вам Facebook. І зараз тут важливий момент, чому я казав відео спочатку дивитись. Тому що коли Facebook пропонує вам відкрити для нього контакти, дати доступ до контактів, я рекомендую не робити цього. Забороніть Facebook доступ до контактів. Інакше, якщо у вас попередній Facebook порушував якісь глобальні правила, за що його заблокували, то і цей можуть заблокувати, зв'язавши контакт. Що обов'язково варто зробити після того, як ви створили новий профіль Facebook, і це те, що на самих перших етапах сильно підвищить довіру до вашого профілю. Потрібно зайти в свій профіль, натиснути на аватар. Вам Facebook запропонує встановити зображення профілю.
Ви натискаєте на камеру, дозволяєте Фейсбуку використовувати вашу камеру і робите селфі. Це дуже важливий пункт, тому що коли ви не просто завантажуєте картинку в ваш профіль, яка була на вашому телефоні, хай то навіть ваше фото, а ви робите саме селфі, ви кажете Фейсбуку, що от я жива людина, я створив профіль, роблю селфі. Для системи це хороший показник того, що ваш аккаунт не треба відразу заблокувати на підтвердження особи, що ви дійсно жива людина. Після цього Facebook попросить вас ввести дані про себе: школа, місто, де ви народились, ваш вуз і тому подібне. Я рекомендую максимально, наскільки ви можете, заповнити ці дані. Для системи, чим більше інформації правдивої про себе ви вкажете, тим більше вірогідність, що ви жива людина і немає причини блокувати ваш профіль, викидувати ще раз на селфі, а таке досить часто трапляється. Ну і коли ви все це зробите, на сьогодні досить. На сьогодні ви максимально попрацювали з вашим профілем. Тепер вам потрібно закрити додаток Facebook, вийти, піти погуляти, щось поробити, але більше в Facebook сьогодні не заходите. Почекайте до завтра, дайте йому відлежатись. Ну якщо ви вже геть не можете, дайте йому відлежатись хоча б п'ять-шість годин. Ну і переходимо до другої частини. Друга частина – це підготовка вашого профілю до того, щоб з нього запускати рекламу. Відразу скажу, це довгий і монотонний процес. Якщо ви хочете запускати рекламу вже сьогодні, не вийде. Якщо ви тільки створили профіль і почнете з нього активно вести якусь рекламу чи робити якісь дії, створювати бізнес-сторінки і тому подібне, вас заблокують. Просто заблокують за надмірну активність, тому що звичайні юзери в Facebook так не поводяться. Я використовую технологію, яку я вже тестив, і ділюсь нею з вами, а вам вирішувати, іти по ній чи порушувати її і робити так, як вам хочеться. І тут на цьому етапі знову ж таки два важливих правила. Ну, перше, ви вже знаєте, лише мобільний інтернет. Реально це важливо. Я зустрічав багато випадків, коли профіль Facebook блокувався за те, що підключались до Wi-Fi. І другий момент. Профіль ми готуємо повільно, монотонно, для того, щоб потім добре, активно, безпроблемно запускати рекламу. Не старайтесь намахати систему, не старайтесь обійти її, тому що при цих спробах ваш Facebook знову заблокують, і потім створити з того ж самого телефону ще один Facebook буде дуже тяжко. І так, день-два від того, як ви створили Facebook. То ви вчора його створили, сьогодні другий день. Що вам варто зробити? Мобільний інтернет, заходимо в свій профіль Facebook і просто листаєте стрічку. Найближчих два дні ваше завдання пролистати стрічку, подивитись, а що буде рекомендувати мені Facebook. Якщо Facebook порекомендує якогось друга, можете додати. Також ви можете знайти свого якогось найближчого родича і додати його в друга, але не більше одного, тому що профіль супер новий, не потрібно додавати багато друзів і робити багато дій. Ваше завдання поводити себе так, ніби ви дійсно новий юзер, який не знає Фейсбука. І якщо Фейсбук каже, подивіться, тут є якась така опція, а ось тут ваші групи можуть бути, а ось тут можуть бути ваші друзі. Переходьте по цих вкладках, ходіть по них, дивіться Імітуйте поведінку людини, яка вперше зареєструвалась в Фейсбук і не знає взагалі, що там робити. Найближчих два дні в вашому профілі Facebook імітація новачка. День третій, ви знову заходите в свій Facebook на мобільному інтернеті, і тепер ваше завдання зробити публікацію в себе в стрічці, опублікувати якусь фотографію і текст. Важливо, щоб фотографія була ваша, як особи, з вашим обличчям. Це додасть трасту і скаже Фейсбуку ще раз, що ви жива людина, що ви публікуєте фото себе, живої людини, вам можна довіряти. Всі ці опції знижують ризик того, що Фейсбук щось запідозрить у вас і заблокує. Навіть може не запідозрить, просто система спрацює, ви зачіпите якийсь тригер і вас заблокує. І також на третій і четвертий день ваша задача все ще скролити стрічку, але недовго. Потрібно заходити в Фейсбук раз в три-чотири години, проскролити стрічку, поставити декілька вподобайок, підписатись на когось із друзів, кого рекомендує Фейсбук, щось запостити в історію, щось запостити в стрічку, можливо, підписатись на якусь групу вашого міста, поставити там декілька вподобайок, але не суперактивно. Максимум п'ять вподобайок, максимум два-три друга на день, одна публікація на день і там дві історії на день. Після того, як ви чотири дні вже, що називається, профармили, готували свій профіль, тепер на нього варто встановити двохфакторну аутентифікацію, підвищити, так би мовити, свій рівень захисту. Про те, як встановлювати двофакторну аутентифікацію, я вже розповідав в одному із відео. Посилання залишу в описі, зайдіть, подивіться, зараз не будемо витрачати на це час. Після того, як ви встановили двофакторну аутентифікацію, вам знову треба дати Фейсбуку відпочити. Нічого не чіпати, нічого не вмикати, якби собі просто нехай відпочиває. І надалі, до кінця тижня, ви продовжуєте готувати Фейсбук. Заходите в нього, дивитесь стрічку, листаєте, перелистуєте, ставите якісь вподобайки, імітуєте, ще раз кажу, новачка, для того, щоб Фейсбук ніяких підозр до вас не виявляв. І от пройшов тиждень, ви далі, сьомий, восьмий, дев'ятий день ви далі користуєтесь своїм Фейсбуком. На десятий день від створення Фейсбук ви можете починати створювати бізнес-сторінку. Також про те, як створити бізнес-сторінку, я вже розповідав, залишаю все в описі, перейдіть, подивіться. Ви створили бізнес-сторінку і тепер до кінця другого тижня вам потрібно фармити не тільки профіль Facebook, готувати, а й свою бізнес-сторінку, публікувати контент, заповнити її, тобто також прогрівати. Ось так все відбувається монотонно і так, можливо, трішки довго. Але якщо взяти відверто, я рекомендую взагалі готувати Facebook місяць, щоб якнайкраще прогріти Facebook до того, коли ви почнете додавати Instagram, запускати рекламу, прив'язувати карту. До цих всіх моментів дуже важливо, щоб Facebook на сто відсотків зрозумів, що ви тут всерйоз і надовго, що ви будете користуватись профілем що вам можна довіряти, що ви жива людина, що ви активний користувач Фейсбука. Система Мета любить таких людей, тому що ви створюєте активність в її платформі, ви постійно нею користуєтесь, а значить, блокувати вас шкодити собі. Ну і після того, коли ви максимально прогріли, підготували свій профіль, після цього ви можете до бізнес-сторінки прив'язувати Інстаграм, потім прив'язувати карту. Також краще все це робити не в один день, а монотонно і через день, і після того запускати рекламу. Всі ці інструкції вже в мене є. Як прив'язати Інстаграм до Фейсбуку, як прив'язати карту, як запускати рекламу. Все це буде в описі. Переходьте туди, дивіться інші відео також, поки фармите ваш Facebook. А зараз ваше завдання перемотати це відео на початок і почати дивитись знову, паралельно роблячи в себе. Краще, щоб відео йшло десь на ноутбуці, а ви все робили на телефоні, як я показував. І поступово рухайтесь. Якщо ви виконаєте всі пункти по інструкції, то через місяць із власної практики, я місяць готував Facebook, а через місяць я зробив все в один день. Прив'язав Інстаграм, прив'язав карту, запустив рекламу і все окей. Нема ніяких проблем, досі все класно працює. Мене ні за що не блокували, ніяких навіть порушень, нічого взагалі не було. Все класно. Якщо у вас на якомусь із етапів виникають проблеми, пишіть їх в коментарях. Якщо вам потрібна моя допомога, я створив бота, в якому ви можете написати мені і отримати допомогу, або записатись на персональну консультацію. Всі посилання залишаю в описі, там багато корисних посилань. Рекомендую туди заглянути, перейти по них і скористатись тими можливостями, які там є. Тож для тих, хто хоче навчитись запускати ефективну рекламу в Інстаграм, є покрокові інструкції, покроковий онлайн-курс «Генератор клієнтів в Інстаграм». Там п'ять занять, двадцять п'ять уроків, за яких ви зможете правильно запустити рекламу, ефективну рекламу в Інстаграм та отримувати клієнтів, створити чергу із клієнтів. Зараз діють найкращі умови, плашка десь буде тут і посилання буде в описі. А я дякую, що ви додивились до кінця. Ця інструкція практична і корисна, тому вподобайка, підписка від вас обов'язково. Також ось тут зараз мають з'явитись відео, які вам варто переглянути. Це інші відео на моєму каналі. Рекомендую також їх переглянути після того, як ви створите Facebook. І поки ви будете його фармити, паралельно зможете собі в ютубчику дивитись мої відео і розвиватись, ставати кращими в рекламі та маркетингу в соцмережах. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До зустрічі в нових відео. Бувайте!